Один, два, три! Ви займаєшся? Привіт! Вам в принципі вже багато чого відомо і багато хто що вам розказав. Ось. Але ми з нетерпінням будемо чекати вас біля екранів, тому що ну, такий собі зв'язок через екран з вами. Тому що ну, ви для нас дуже багато означаєте. Все. Такого друга, як Коля Гордячук, можна побажати кожному. На нього можна було покластись. Таких людей є небагато у світі. Про нього можна дійсно дуже багато говорити. Дуже довго він був дуже цікавою особистістю, музикантом, автором. Брав організаторські ролі на себе. Показував своїм прикладом, що комплекси заважають жити. Треба бути відкритіше. Він був дуже сильний, можна сказати, поет. У нього дуже класні тексти. Це була така неординарна людина. Я би сказала, це була не штампована людина. Це дуже велика рідкість на сьогоднішній час. Якщо він щось подивіться, він з шкури волі за він це зробить. Він завжди переймався просто е, не за себе, mm -hmm. а за звук за ніде не ціле, тобто то. за команду, за саму основу. Смішний, веселий, добродушний, цікавий, дивний. Ці пісні, які була нам написані, все зроблено ним, воно все підпадає під визначення округ слово крипто. Якби це він не робив, він мабуть не ньому собою. Ну не знаю. Тобто поруч з ним, якби я взагалі не наважилась навіть сказати про якісь свої там проблеми чи він був просто щирою людиною, дуже сильно досі, да? така досить. Така сукупність селе, яка знімала нічого. Він реально побережжав на поселі людей. я не вірив. Ну він для нашої сім'ї був дуже близький. Людина, яка Мама свою честь, яка, честь відстоювала. І здається, що він не виконав все, що в міг зробити, і, і по 53 долі того, що ми мали зробити, він ще не він зробив. І ну, тобто він завжди хотів бути присутнім навіть на відстані. Ну, наразі все. Чекаємо презентації і ви чекаєте презентації не гірше, ніж ми.